Вітання всім! Я Катерина Супрун. Сьогодні чотирнадцяте лютого і Мілітарний доповідає. Сьогодні про наших сусідів, про Молдову. На фоні війни Росії проти України Молдова, як потенційно вразлива країна, почала планомірно розбудовувати своє військо. На фоні новини про державний переворот в країні, якій допомогли попередити українські спецслужби, заклики озброїти Молдову виглядають не те, щоб на часі, а на часі позавчора. Сьогодні армія Молдови отримала від Німеччини ще три колісних Б Т Р «Piranha», які додаються до дев'ятнадцяти тих, що прийняли на озброєння на початку січня цього року. По суті, це найсучасніша техніка, яку зараз має армія Молдови. Також на початку двохтисячних військо Молдови отримало неназвану кількість «Хамві». Все інше – це легка бронетехніка радянського зразка. Невелика кількість причіпних радянських гармат і, ймовірно, три ер ес зе ве «Ураган». Невідомо, в якому стані все це озброєння. А от важкої бронетехніки, зокрема танків, України немає. Повітряні сили Молдови також мають дуже обмежені можливості. Літаки Ан двадцять шість, вертольоти Мі вісім та Мі двадцять чотири. Щодо П П О, на озброєнні Молдови лише зенітні системи ближньої дії. Це декілька одиниць З У двадцять три два, З П У два різних версій та З Р К С сто двадцять п'ять, який має прикривати Кишинів. При цьому Молдова одна з перших країн, яка зазнала російської агресії і так отримала окуповані території у вигляді невизнаної П М Р. При цьому це не тільки накопичене радянське озброєння, а ще й велика кількість російської агентури. Згадаємо хоча б квітневі події минулого року, коли в Тирасполі почали говорити про спроби перевороту та терористичну загрозу, звинувачуючи при цьому українські спецслужби. Тоді українські сили активно моніторили потенційну загрозу з боку невизнаного Придністров'я. Та на чому варто закцентувати увагу? Діючі військовослужбовці армії Молдови регулярно беруть участь у спільних навчаннях з військовими країн-союзників, як на своїй території, так і на території країн-партнерів. Здебільшого це країни-члени НАТО. При цьому Молдова, яка сьогодні закрила свій повітряний простір через ймовірність проникнення безпілотника, навіть не має систем П П О, щоб адекватно протидіяти таким загрозам. Згодом виявилося, що це був предмет, схожий на повітряну кулю. НАТО тримає у фокусі допомогу Молдові. Генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг заявив, що допомагати партнерам треба вчасно, а не в процесі. Нагадаємо, що в грудні минулого року керівництво спецслужби Молдови заявляло про плани Росії напасти, щоб забезпечити сухопутний коридор до так званої П М Р. А це неможливо без продовження агресивних дій Москви на півдні України. У безпеці південно-західного Чорноморського регіону зацікавлені не тільки Молдова та Україна, а також Румунія, Болгарія та Туреччина. А зерновий коридор додає аргументів до роботи над переозброєнням Молдови вже зараз. І, очевидно, спроможна молдовська армія могла би збивати російські ракети, які летять з акваторії Чорного моря по інфраструктурі України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних випусках.